Контррозвідка Служби безпеки затримала агентурну групу ФСБ, яка діяла на Хмельниччині, і до неї входили депутатка місцевої ради та двоє її дітей. Це 42-річний син і 37-річна донька. Агенти намагалися виявити пункти базування та маршрути руху мобільних вогневих груп ППО. Також ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу, військової техніки та складів з озброєнням ЗСУ. Щоб отримати розвіддані, зловмисники під виглядом сімейних поїздок об'їжджали територію області на власному авто.
За виконання ворожих завдань агентурна група отримувала від окупантів грошову винагороду, яка надходила на банківську картку доньки посадовиці. Служба безпеки викрила ворожих поплічників ще на початковому етапі їхньої розвідактивності та покроково задокументувала злочинні дії. Завдяки цьому всіх трьох агентів ФСБ було затримано на гарячому, коли вони шпигували за вогневими групами протиповітряної оборони. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.